Усім привіт!
Привіт!
О, а що трапилось з тобою?
Та нічого особливого. Просто банда грабіжників на мене напала, їх було п'ятеро проти мене одного. І вони усі разом, усі десять на мене накинулися, і я голими руками, усі двадцять, просто...
А, гаразд. Що насправді трапилось?
Ех, да. Дома світла не було, я у люстру врізався.
О, який жах. Я тебе так розумію, зараз складно буває без звичних речей. Я нещодавно варила борщ і, уявляєш, не побачила сіль і забула її додати.
Хм, ну то й що? Сіль вона ж маленька, навряд чи вона може змінити смак усієї каструлі борща.
Змінила! Борщ взагалі вийшов не такий, як треба.
Хм, знаєш, я чув ось так співпадіння, що сьогоднішня проповідь буде саме про це.
Про борщ? Рецепт борщу?
О, це було б класно, але ні, про сіль та світло.
А, ну давай тоді помолимось, будемо дивитись.
Так, давайте молитися усі разом.
Дорогий Господь, дякуємо тобі за сьогоднішній день. Благослови сьогоднішнє зібрання, звертайся до нас. Ми хочемо чути тебе, ми хочемо пізнавати тебе ще більше. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Привіт, друзі! Рада вітати вас на сьогоднішньому зібранні Hillsong Kids. І ми продовжуємо з вами вивчати проповідь Ісуса на горі. Але спочатку, що це у мене тут таке смачненьке є? Це ж смажена картопля! Фрі! Хм. М. Хм. Дивно. Вона смажена, вона може хрустіти, але вона не солона, тому не смачна. Я знаю, як ми це виправимо. У мене є сіль. Будемо рятувати нашу картоплю. О, я добряче посолила. Перевіряємо. Мм, так набагато краще. Сіль в стародавні часи використовувалась не тільки як приправа до страв, а вона ще й була замість холодильника. Так-так, бо раніше електрики не було, а зберігати продукти якось треба було. І саме сіль має такі особливі властивості, що продукти певний час не псуються. І чому ми зараз про це з вами говоримо? В Євангелії від Матвія в п'ятому розділі записані такі слова Ісуса про нас. Ви – сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже більше не придатна, хіба що викинути геть, аби топтали її люди. І також Ісус порівнює мене і тебе зі світлом. Давай подивимось, буквально далі на гірній проповіді Він говорить: ви – світло для світу. Не можна сховати місто, що стоїть на горі.
І далі він говорить: і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світити усім, хто в домі. Вау! Але чому? Як? Всі ми знаємо, що свічку не ставлять на підлозі, її ставлять якнайвище, щоб вона все освітила. Що спільного у нас зі свічкою? Давай подивимось. Ісус каже: тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони, побачивши ваші добрі діла, й прославили Отця вашого, який на небесах. Ого, як це класно! Ми можемо робити добрі діла і тим самим мати можливість розказувати людям про Бога, про самого Ісуса, про те, як сильно Він нас полюбив. Знаєте, нещодавно я була в дитячому таборі в горах, і там було дуже багато невіруючих дітей. І була така можливість розказати їм про те, як колись Ісус знайшов мене, полюбив мене, допоміг мені. І це було просто неймовірно. Я була дуже вдячна Богу за можливість робити такі добрі діла і, головне, свідчити про нього. Тож давай ділитися Божою любов'ю з усіма навколо нас. Отже, Ісус називає нас сіллю і світлом, щоб ми могли робити добрі діла і розказувати всім про нього. Тому давай зараз помолимось. Дорогий Бог, ми дякуємо Тобі за Твоє вчення. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зробив нас сіллю і світлом. Допоможи нам такими бути, аби робити добрі діла і всім розказувати про Тебе, Ісус. Ми молились в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь!
Ми сіль землі та світло цього світу. М. Ми сіль землі та світло цього світу. А, ми сіль землі та світло цього світу.
Усім привіт! Мене звати Таня.
А я Мілана. Всім привіт.
І сьогодні з вами ми будемо грати в детективів. Ми будемо зробити з вами баночки, під якими будуть знаходитись малюнки. І завдяки ліхтарику ми зможемо дізнатися, що ж у нас знаходиться в нашій баночці. Для цього нам потрібно для нашої поробки зробити е, шаблон баночки, приблизний десь такий, і зробити таких дев'ять копій. І потім потрібно ще намалювати нам різні малюночки, які саме ми будемо і знаходити. Так, Міланіка, ми будемо зараз з тобою на зворотню сторону наших малюнків, наших баночок, будемо клеїти різні малюнки.
Так, ми вирізали наші баночки. Тепер здогадайтесь, де який малюночок. Правильно, ви не здогадаєтесь. <laughs> Тому що нам потрібен ліхтарик. Міла, хто у нас тут?
Котик.
Правильно. А тут хто у нас?
Сердечко.
Правильно, давай знайдемо клевер. Давай, вибирай любу баночку, і ми повинні знайти клевер.
Ось це.
Так, це у нас
Кіт.
кит. Відкладаємо цю баночку. Е, вибирай іншу.
М, Ось це.
Ось.
Клевер.
Ура! Ми знайшли. Ви можете по-різному вирізати свої баночки, те, що в них знаходиться. Саме головне – це, звісно ж, сама гра. І те, що ви можете щось знайти. Раджу вам теж зробити таку поробку вдома, тому що це дуже весело. Всім пока!
Пока. Пока.
А зараз наша весела вікторина! Ти готовий? Слухай уважно та знаходь правильні відповіді. Питання! Сіль у стародавні часи використовували як? Шампунь, смартфон, холодильник. Як саме використовували сіль у стародавні часи? Як шампунь, як смартфон, як холодильник. І правильна відповідь – як холодильник. Де потрібно ставити свічку? На висоті, під ліжком, верх ногами. Де саме нам потрібно ставити свічку? На висоті, під ліжком, верх ногами. І правильна відповідь – на висоті. Бути сіллю та світлом означає розповідати про Ісуса, бути смачним, додавати себе до їжі. Бути сіллю та світлом означає розповідати про Ісуса, бути смачним, додавати себе до їжі. І правильна відповідь – розповідати про Ісуса. Ви молодці!
Яке круте зібрання!
Так, дуже класне, а поробка яка крута, треба буде і вдома теж зробити.
А як тобі проповідь?
Дуже класно! Тепер все зрозуміло. Ми сіль та світло цьому світу. І якщо вдома в тебе не буде світла, ти можеш просто собою посвітити. А якщо сілі нема, ти можеш просто себе додати до їжі.
Ні, Вова, Ні, це не так працює. Дивись, якщо щось не зрозуміло, треба задавати питання. Запитай тоді у пастора, у лідера, у батьків, але не сприймай, будь ласка, все настільки прямолінійно і буквально.
Ну, гаразд. І що тоді ти розумієш, що таке сіль та світло у Біблії?
Ну, бути сіллю та світлом – це бути гарною людиною, робити гарні вчинки, служити людям і показувати своїм життям Ісуса.
Ну, так, твоя теорія звучить трохи краще моєї. Нехай буде так.
Дякую тобі за довіру. Давай помолимось і благословимо цей тиждень.
Так, друзі, давайте молитися усі разом. Дорогий Боже, дякуємо тобі за це зібрання, благослови увесь наш тиждень та дай нам мудрості та сил завжди бути світлом та сіллю цьому світу. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь!
Амінь!
Побачимось!
Пока-пока!